Мої вітання! І хочу показати, як виглядають теплички, і трошки їх порівняти. Зараз 25 лютого, і бачу дуже багато питань у людей на каналі. Я раніше виставляла відео про тепличку під плівкою. І ось, будь ласка, хочу розповісти, можливо, ще хтось зацікавиться. І зараз той час настав, як люди вибирають тепличку і зрівнюють, яку ж все-таки придбати. Спочатку купили ми тепличку 3 на 2 під плівкою. Байдуже все було. Ну, і що треба зразу зробити? Зразу дуже треба гарно цю плівку сховати під низ, закріпити цю тепличку, тому що якщо просто ви натягнете і просто ви її десь прив'яжете там, чи як вони на ліпучках, то вітром дуже-дуже здуває вітром. Ми потім її під землю закопали цю плівку, і багато людей кажуть, от зараз пишуть мені, що потрібно на зиму знімати. Так, згідна, але якщо ви її знімете, другий раз її дуже тяжко вдіти, тому що велика, і оце ми її заривали тут. Можливо, дивіться, зараз ще покажу. Ось цю зелена плівка, і ми її закидали під низ землею дуже гарно, ось так. Ну, як її можна зняти? Це повністю розрити цю тепличку. Ми її зняли, вона в нас прийшла в непригодність після. А вже на той рік ми її натягнули, просто тут саджали огірочки і ось такі, щоб їм було не жарко, просто такою зеленою захисною. Потім на другий рік, ну, в тому році, то купили ось таку тепличку, це з полікарбоната. Зразу скажу, що самі ви її не поставите, потрібен якийсь спеціаліст. 3 дня ставили, трошки щось самі збирали, а потім позвали майстра, який займається ремонтами, і то він дуже-дуже довго думав і складав не за півчаса, не за півгодини. Цю тепличку ми склали самі. Тут дуги просто складаються, цю вже не так, там щось треба і просверлювати, і робити. Ну, ось так, вона видержує мороз, видержує дощі, сніг спадав, все. Там зараз нічого немає, ми не саджаємо, там тільки щось стоять такі. Бачите, ось весни чекає, тепличку не отаплюємо. В чому ще плюс теплички, та що під плівкою, там не так жарко. Мені літом під цією тепличкою дуже жарко, дуже парко, і якось один день поїхали десь ми і її не відкрили, зранку забулися, то помідори спалилися. Воно виходить як шкло, і лучі отражалися, і вийшли помідори підпалені. Ми їх обрізали потім, бо дуже жарке було літо. Ну, що хочу сказати, що тепличка оця, що під плівкою, після нас, не буду близько підходити, бо там сусідська вже, бачите, 2 на 3. О, І в них вона стоїть байдуже. Але дуже гарно сусід закріпив тепличку, під низом там ще якісь і доски, рівні він робив, і вона менше, 2 на 3, то в них не потріскалася. Плівка, можливо, ще і кращої якості та плівка була, але начебто ми дивились геть однакова. Вони побачили, що ми ставили, і вони також купили під собі якісь перчики, салатики. Ну, ось так. Помідори у нас просто так тут не виростуть, тому що дуже чорнота нападає, і чому було вирішено купляти теплички. З правої сторони вона і дорожча, ця тепличка. Ось так. Ну, дивіться, вибирайте самі, кому як. Якщо хочете самі ставити, то тут такі варіанти. Якщо на зиму ми не зняли один рік не зняли цю плівку, то вона під дуже багато снігу, було не цю зиму, а ту аж поза ту, то почали прогибатися дуги, ми бігала я згрібала цей сніг, ну не прогнулися, ні. А якщо б не згрібали, б вона б все, вона впала би. Там же сніг спадає сам, стоїть. Ну, воно і якість, і ціна, вибирайте, що потрібно. Ну, але ми були і з огірками, і з помідорами, що в цій тепличці, що в тій. Бачите, вона зараз там огірки в нас підв'язували, ще нічого, тільки-тільки ось сніг зійшов. Вроді тепліше трошки стало, вже весна почувається. Ну і от з цієї теплички, то плівку на зиму потрібно знімати. Зараз, можливо, ми подивимося, докупимо десь таку, той рік не купляли, так в нас і було воно. Ну, але помідори тут не ростуть, вони так само будуть, так само чорнотою покриватися. А там помідори були до самої, до самої, аж поки морози не почалися. Так що ось такі справи з тепличками, але діло гарне. Вибирайте. Бачите, зелене ще залишилось у нас. Ось так. Ну, це так, треба розраховувати, що ви її купили, там постоїла рік, плівочка, якщо нормально, то нормально, а ні, то поганою стало, опять докупляєте або таку ж саму із тої самої серії, або вже якусь нову.